Вітаємо вас на каналі Binance Ukraine, найбільшої криптобіржі у світі. Хотів би мати особистого охоронця для збереження прибутку. Він існує. Parabolic S A R або ж Parabolic Stop and Reverse – це трендовий індикатор, що відображається на графіку у вигляді серії точок, які слідують за ціною, формуючи параболічну криву. Індикатор був розроблений відомим трейдером Уелсом Вайлдером наприкінці сімдесятих років. Він використовується для вирішення двох завдань – ідентифікації сигналу початку поточного тренду і подачі сигналу про його можливе завершення. Давай розберемо принцип його роботи. Якщо точки розташовані під графіком ціни, це вказує на висхідний або ж бичачий тренд і на можливість для відкриття лонг-позицій. А якщо точки розташовані над графіком ціни, це сигналізує про низхідний, іншими словами, ведмежий тренд і можливість для відкриття шорт-позицій. Головний сигнал – це переміщення точок з одного боку ціни на інший. Якщо точки були знизу і перескочили нагору, значить зростання може змінитися падінням. І навпаки, якщо точки були зверху і перемістилися вниз, то падіння може змінитися зростанням. Тепер перейдемо до найціннішого – застосування цього інструмента. Його основне завдання – це захистити накопичений прибуток. Відразу після входу в угоду ти встановлюєш свій стоп-лосс на рівень першої точки S A R, що з'явилася під ціною. Далі, в міру зростання ціни, на наступній свічці з'являється нова точка S A R на вищому рівні. Твої дії – ти переміщуєш стоп-лосс на рівень цієї нової точки. Стоп-лосс потрібно оновлювати із закриттям кожної нової свічки. Щойно закривається одна свічка і з'являється нова точка S A R, потрібно відразу ж пересунути стоп-лосс на її рівень. Ти робиш це послідовно, свічка за свічкою, не пропускаючи жодної. Таким чином, твоя позиція спочатку швидко переходить у зону беззбитковості, а потім починає фіксувати все більше прибутку, мінімізуючи ризики. А коли ціна зрештою розвернеться, вона активує стоп-лосс, і позиція закриється з максимальним прибутком, який дозволив цей тренд. Parabolic S A R виконав усю механічну роботу з управління угодою за тебе. Але у цієї стратегії є і недолік. У моменти екстремальної волатильності, на тлі важливих новин або обвалу ринку, можливе прослизання стоп-лосу. Розберемо це за допомогою графіка. Ціна спокійно зростала і стоп-лосс був у безпеці, але раптово, через новини, на ринку утворилася прірва або ціновий розрив. Геп. Ціна перестрибнула твій стоп-лосс, і угода не змогла закритися там, де планувалося. Натомість вона закрилася значно нижче, за першою доступною ціною. Ця різниця між планованим виходом і фактичним і називається прослизанням. Також у S A R є більш суттєве обмеження. Він неефективний в умовах бічного руху ціни, іншими словами флету, коли ціна затиснута в горизонтальному коридорі і рухається вбік, впираючись у стелю або ж рівень опору і підлогу, рівень підтримки. На такому ринку немає тренду, а сили покупців і продавців приблизно рівні. А коли відсутній яскраво виражений тренд, індикатор генеруватиме хибні сигнали. Простими словами, він кричить «купуй», коли ціна вже вдарилася об стелю і збирається вниз, а потім кричить «продавай», коли ціна має сильну підтримку і готова відскочити вгору. У підсумку, в разі відкритого флету, ти завжди будеш входити в угоду в найгірший момент. На завершення можемо сказати, що Parabolic S A R – це не про пошук входу, а про захист прибутку. Використовуй його, щоб торгувати за системою, а не на емоціях. Дякуємо за увагу! Не забудь підписатися на канал Binance Ukraine та переходь до наступного відео із нашої добірки.